Ці паспорти люди чомусь люблять збирати. <laughs> Люди і я. <laughs> Пім-пім-пім. Я не знаю, чому я така самозакохана. Багато рибаків навколо мене. Привіт, кошенята! Сьогодні я вирішила показати вам дуже важливий для мене набір з паперовими ляльками. Це крафтовий набір, який можливо роздрукувати і зібрати самостійно. Хочу трошки розповісти, як же сталося так, що я зробила саме такий набір. Це, до речі, набір присвячений Україні, <laughs> країні, яку ми всі любимо і в якій ми всі живемо. Почну з того, що я займаюся ляльками паперовими вже десь рік. Мої клієнти – це здебільшого люди з інших країн. Мабуть, закономірно, що одна з клієнтів сказала, а чому ти не зробиш якийсь набір, присвячений своїй країні, адже зараз це надзвичайно важливо, щоб про Україну дізнавалися більше і все таке. Не можу сказати, що в мене раніше також не було таких думок. Я не хотіла робити так, щоб це була просто лялечка, і в неї був просто одяг жовто-блакитними кольорами, чи футболку Зеленського також я не хотіла робити. Мені хотілося зробити щось дійсно цікаве. І що я хочу сказати, що часто мої набори беруть люди з маленькими дітками. Ці діти полюбляють не тільки колекціонувати, а й гратися в розвивальні ігри з цими наборами. Тому мені хотілося вкласти, знаєте, максимально, що я можу, в цей набір. Тож я <laughs> не одразу за нього взялася, і коли взялася, пошкодувала, що я взялася, бо на будь-якому етапі розробки, на всіх, точніше сказати, етапах розробки, мені казалося, що я не зможу зробити це дійсно класно. Але після того, як я його зробила, ну, все ж таки я вважаю, що він вийшов гарним. Можливо, хтось би зробив би це краще за мене. І, до речі, ви все ще можете це зробити. <laughs> Ось. А я зробила так, як зробила. Тож, давайте подивимось, що в мене вийшло. Давайте же роздивимось, що в мене вийшло. Шкода, що в мене ще немає якоїсь класної лампи чи техніки, щоб я могла вам дійсно класно представити <laughs> те, що я роблю. Але вже є, що є. Це вийшла в мене така книжечка. І хочу сказати вам, що коли я зібрала її, Ну просто моя маленька дитина всередині була в повному захваті. Уявляла, що якби мені в дитинстві щось таке подарували, то, знаєте, щастя було б повні штани. Це вже точно. Тож, давайте подивимось. Така от книжечка. Давайте будемо дивитися спочатку, так? Хочу сказати, що не забувайте, що перш за все я думала про діток, які будуть цим набором користуватися, не тільки зберуть з мамами його, але і будуть щось тут робити. Тож мені потрібно було показати не тільки нашу країну, але й зробити так, щоб їм було весело. Тому я розпочала з такого імпровізованого салону краси з зачісками. Тож тут ми вставляємо наших звірів і можемо приміряти їм різні зачіски. Зачіски ніяк не скріплюються, щоб діти могли просто, знаєте, для того, щоб було весело, це все поприміряти. І на тому все. Це такий собі салон. Тут у нас щипчики, щипчиками вирівнюємо, щіточкою розчісуємо і так далі. Переходимо далі. Далі я зробила таку сторіночку з нашими досягненнями. Вона невелика, тому що я перш за все думала про те, що це дитячий набір, і хотіла не перегрузити, але і донести, що в нашій країні щось є, а не так, як каже довбана русня. Так, наступна сторіночка. Це сторіночка з мапою. Це не просто мапа, а пазл. Тобто це все знімається, а потім по цій картинці складається такий от пазл. І коли я малювала цю мапу, до речі, це була перша мапа, яку я малювала, і я хотіла донести, що наша країна – це країна дружня, країна сімейна, з гарною природою. Ось. І далі я зробила ось такий от щит, який з крилами, який покриває нашу країну, захищає її. І з цього боку можна приклеїти серце, і тут написано, що залишайтесь з Україною. Я зробила декілька варіантів сердець, щоб кожна дитинка могла обрати своє серце. Сама ж я обрала ось це. Ось так це працює. <laughs> Так, наступна сторінка в мене про огород, бо діти люблять з цим возитися. Тут в мене є лієчка, грабельки, лопатка. І в цей кармашик я поклала інші штуки. А це для того, щоб можливо було виростити тут всі овочі на борщ. До речі, тут позаду я зробила такий кармашик, і в ньому, що цікаво, є справжній рецепт українського борщу, тобто будь-яка сім'я, яка завантажила цей набір, зможе повторити нашу страву у себе вдома. Ще є тут інші штуки, які вам пізніше покажу. А тут я розповіла про кожну сторінку і чому саме я її зробила. Ось, десь у мене... Коротше кажучи, копаєш, сапаєш, потім капелька тут і вирощуєш ці всі штуки для борщу. А тут вже можна борщ варити. І ось, до речі, чек-ліст з вирощеними овочами, які потрібні для того, щоб зварити борщ. Так? І ось тут дуже короткий рецепт, ну, дитячий такий рецепт, за яким можна його зварити. І також тут є овочі, з яких можна приготувати борщ. От. Я написала, що потрібно піджарити спочатку, зробити зажарку. Ось тут масочка, сіль, перчик, лимонний сок і таке інше. А потім, коли ми вже піджарили, беремо таку кастрюльку, в неї кладемо наші овочі, всі-всі-всі, що потрібно, мішаємо, мішаємо. Із цих овочей у нас робиться борщик. Ось. Який потім можна розлити по тарілочкам, яких в наборі 3, і з хлібчиком подавати. Також тут є ложки. Ось така сторінка про борщ. Я вважала, що це потрібно, <laughs> бо я дуже люблю борщ, а хто з нас не любить. Тож, наступна сторінка присвячена лісним русалкам і, зокрема, мавці. Про мавку я зробила такий вкладиш, де я описую, що таке мавка, чому вона тут і все таке. Ну, мабуть, ви знаєте, що наші русалки лісні, вони живуть в лісу, тож і до того ж носять біле вбрання.
Тож я зробила мавку, яка також є русалкою, і три рандомні русалки, такі, з якими було б цікаво гратися діткам. Тут є трохи об'ємчику, щоб можна було цих русалочок розсадити, як забажаєш того. Тож, давайте йти далі. Що в нас далі? Надалі я зробила таку от сторінку про воду, тому що в нас дійсно багато в країні води, озер, річок, морів і дуже багато рибаків. Тому я зробила таку сторінку з рибкою, яку можна ловити, можна не ловити, це вже як забажається. І на цій сторінці я зробила таку лялечку, також трохи схожу <laughs> на рибку. Ну, насправді, біля мене дуже багато рибаків, я не рибак і не дуже цього розумію, не люблю, але багато рибаків навколо мене. Потім я зробила таку сторінку з горами, бо хотіла показати, що наша природа дуже різна. От, і зробила такого юнака, пастуха з овечкою, корівкою і кізонькою. Зробила молочко і сирок. Думаю, тут все зрозуміло, нічого складного, також трошки об'ємчику додала. Я думаю, що для дітей це прикольно. Не тільки крафтити, але й можна тут грати, розігрувати різні сцени. Для цього тут дуже багато всього. Так, отут я зробила таку прикольну сторінку з аїстом і почтою. У нас є така прикмета, недоприкмета. Дехто вважає, що діток знаходять в капусті, а дехто вважає, що діток приносять аїст. І я подумала, що буде прикольним зробити таку аїстову почту. Тут в мене ховається аж стільки багато малючків. Пім-пім-пім. Ось такі вони гарненькі і прикольні. Думаю, що це, ну, така, знаєте, не дуже смислова, але весела штука. Далі у нас йде тут воїн і мотанка. Про воїна і мотанку я також зробила буклетики, на яких написано і роз'яснено, чому все так, як воно є. А, до того ж, для інших персонажів, які є в цьому наборі, я зробила паспорти з їхніми іменами і інформацією про них. Тобто тут можна ці паспорти Люди чомусь люблять збирати. <laughs> Люди і я. <laughs> Тому я намагаюся класти паспорти, бо це якось, знаєте, дає трошечки, трошечки душі тому, що я роблю. Тож тут у нас також трошки об'ємне ліжко, і в нас тут знаходиться воїн і мотанка, про яких я там розповіла в буклетах. А тут у нас одяг для цих. А, і одяг ще є для мавки. Зараз я її візьму. Не можу сказати, що він якийсь там аж цікавий для мавки, бо мавка полюбляє носити саме біле вбрання, тож, знаєте, десь розгулятися я не могла. Я зробила достатньо білих сукенок, щоб було що наряжати мавці. Так, давайте зробимо нашого воїна. Я дуже хотіла зробити класного воїна, щоб люди зрозуміли. Тут я все описую, чому у нього дві сережки і все таке, щоб люди зрозуміли, скільки наша країна наразі жертвує, щоб відстояти право на своє існування. Тому найголовніша людина мого набору цього – це, звісно, воїн. Воїн, який всіх нас захищає. У нього є крила, які можна поставити так, сяк, як заманеться. Вони можуть просто бути складеними, а можуть бути в польоті. Це вже таке, хто як хоче. Так, в мене трошки заглючив телефон, але все ж таки хочу допоказувати свій набір, щоб все ж таки картина була цілісною. Тож, я зробила ось такі кофтинки для нашого воїна і ось такі штанці. Можемо трошки поприміряти, щоб не дуже багато, знаєте, забрати у вас часу. Давайте спробуємо надягти такі штанці і такий светрик з рубашкою, сорочкою. Ось такий у нас гарний воїн. А можемо зробити його трошки наряднішим. Ось, вже інша картина у нас виходить. Ну, і як ви... А, мені, до речі, ну, насправді мені всі <laughs> сподобались. Я не знаю, чому я така самозакохана. Ну, це не самозакоханість. Просто, знаєте, я дуже старалася над цим набором. Мені хотілося зробити його максимально класним і цікавим. І результат дійсно мене порадував. Я знаю, що хтось може зробити краще, я цього не відміняю і розумію. Але, знаєте, я зробила все, що могла, мені здається, на даному етапі свого життя. Тож, давайте подивимось тепер трошки про мотанку.
Я сподіваюся, ви знаєте, хто така мотанка. Ось, а якщо не знаєте, подивіться, бо це ж важливо. Ось такі плаття, трохи таке довге. Ось така гарна у нас пара вийшла. Мабуть, на цьому я буду завершувати своє відео. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось. Пишіть в коментарях, доєднуйтеся до мене, будьте разом зі мною, крафтити ось це гарненьке. Посилаю вам любов і трішки магії. Па-па!
Bye-bye.